Привіт, юні програмісти! Сьогодні ми з вами поговоримо про форматування сторінок. Ми вже знаємо, що є властивості тексту, це є шрифт, розмір, колір накреслення, є властивості абзацу, вирівнювання, відступ, міжрядковий інтервал. Які ж властивості має сторінка? Отож, давайте розбиратися. Властивості сторінки – це є розмір сторінки, розмір полів, орієнтація сторінки і колонтитули. Поговоримо більш детальніше про кожен із них. Розмір сторінки – це висота і ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Зверніть увагу, це саме аркуш, а не текст, який на ньому. Найпоширеніше – це розмір А4, його ширина 21 см, висота 29,7 см. Це приблизно як ваш підручник з інформатики. Бувають більші розміри, бувають менші. Наприклад, А5 – це половинка А4. Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. Є книжкова орієнтація, в основному так друкують книжки, і є альбомна, як ваші альбоми для малювання. Поля – це вільні від основного тексту області сторінки, які залишаються для кращого сприйняття тексту. Розмір полів вимірюється сантиметрами. Нам не дуже зручно читати текст, якщо він буде впритик до самих країв сторінки, адже при друкуванні може щось з'їхати і деякі букви не будуть видні, тому завжди залишають трішки місця для того, щоб і текст краще сприйнявся, сприймався, і було більш зручніше. Саме цікаве тут це колонтитули. Це текст або графічні зображення, які повторюються на кожній сторінці зверху або знизу сторінки. В колонтитули можна додати номер сторінки, кількість сторінок, дату, час, назву розділу, прізвище автора і в загальному будь-що, що ви туди можете написати, але воно буде повторюватись на кожній сторінці вашого документу. Тепер давайте приступимо до практичної частини. Отож, в нас є текст, і нам потрібна буде сьогодні вкладочка «Макет». Почнемо ми з полів. Ви знаєте, що поля можна виставляти за допомогою лінійки, виділяємо текст, кляцаємо нижній відступ, верхній відступ і так далі. І можемо його перетягувати, змінюючи розмір самого поля, тої частинки, яка від краю сторіночки і до тексту. Можна це зробити більш швидше. У нас є кнопочка «Поля», і ми можемо виставити, які поля. Ми бачимо, що збоку у нас є надпис сантиметр, які вони мають бути. Широкі поля будуть дуже широко багато займати місця, вузькі поля, відповідно, тексту буде більше, а полів буде менше, і звичайні стандартні поля. Орієнтація книжкова або альбомна. Ось як виглядає альбомна орієнтація. Вона справді схожа на листок із альбому.
І книжкова орієнтація як в книжечці. Також можна визначити тут розмір. Є стандартні розміри, а є кастомний власний розмір, ви можете поставити який завгодно. Стандартних тут досить багато. Поки що ми це не будемо змінювати. Тепер нас цікавить номера сторінки. Переходимо на вкладочку «Вставлення», і в нас є цілий кусочок цієї вкладочки, який називається «Колонтитули». Поставимо номер сторінки. Ми бачимо, що вгорі сторінки є різне форматування, їх є дуже багато різних варіантів. Оберемо самий простий, і ось в нас з'явився номер, а також відкрилася додаткова вкладочка, яка називається «Колонтитули». Тут ми можемо поставити дату і час, вибравши її формат, натиснувши ОК, і ось з'явилася наша дата і час. Коли ми закриємо це вікно, ми побачимо, що воно стало таке сіреньке, воно не відноситься до основного тексту і повторюється на кожній сторінці, єдине, що міняється номер сторінки. Двічі клацнути, відкривається знову віконечко редагування колонтитулів. Поки що ми дату і час видалимо, знов закриваємо, і в нас залишаються тільки номера сторінки. Нас ще цікавить внизу сторінки номера, на полях збоку і формат номерів сторінки. Ви можете виставити будь-який формат з цих доступних. Римськими, звичайними арабськими, номера розділу поставити з роздільниками. Можна почати з іншої, не з першої, там, з іншої сторінки і так далі. Виставимо сторіночки наші з рисочками. І, як ви бачите, все успішно змінилося. Отож, дякую вам за увагу. Сподіваюся, було цікаво. До нових зустрічей. До побачення.